Доброго дня вам, любі друзі. Поки світло зараз є, вон налила у, у ванну води, помию зараз гарбузи, виберу з них серединки на, на той рік, щоб було що сажати насіння. І, і що буде, буде хороше, то положу, хай воно до, до, до весни аж будуть лежати. Які вон, уже бачу, вон з п'ят, з п'ятнушками, то ті я їх зараз переріжу. А ті будуть лежати. Так що я поставлю на паузу, а потім вам покажу далі. Гарбузів і так мало було, а то ще ж і багато ж вон погнило. Ну, мені вони фактично там трошки ми їмо, а то на семена ж собираємо, на насіння. Ну, буде от що зібрати, от буду збирати, то може ще покажу вам. Поставлю знову. Вон ванну свою вимила, вже все. Один гарбуз зовсім знив був. Ну, а той он, той зараз буде розрубую, порозрубую їх і повибираю насіння. Ось, розрубала топором і зараз буду збирати насіння. Ну, і збирати, і показувати, звісно, це не воно. Ну, вон, бачите, як він руку закладуєш і збираєш те насіннячко. А тоді положу, і хай воно собі сушиться. У мене на вікні воно завжди висихає в кухні. Там, там бутилки от стоять у ванні, у мене все технічне, вода тут. Все ми приберігаємо, бо світла ж немає у нас дуже ж довго. Вчора зовсім оце два. От і ось і вибрали. Два дні ці зовсім не було світла. Майже по два часа включать на два часа і опять. А в нас же ж із колодязя йде вода. Качає в нас насос. Так що ми, у нас вода від світла. Ну, от і все. Ще один раз. Зараз іще розрубаю.
Гарбузи — це кашники. Це ті, що запікають, в духовку ложуть, кашку варять. Хто не знає, розкажу, розповім, як кашу варить гарбузову вкусну. Наліте молочка. Ні, зразу почистите гарбузик, кусочками поріжете, положите каструльку, заліте водою. Хай він провариться. Ну, щоб вже хорошо так зварився почти. Процідіть його. Процідіть, по, потовчіть. Хорошо, як, як товчонку робите, так і гарбузик. Потовкли, налили молочка туди. Ну, скільки ж ви будете робити, як не, вели- не той, ну, і полтора літра можна, і два, і літра, ну як, смотря скільки буде у вас гарбуза. О, кинули, я кидаю по старинке. Промиваю хорошо пшено, пшоно і кидаю туди. Ну, пшона десь, ну, рюмку. От промили хорошо його, щоб воно стекло, горіч уся постікала, декілька разів промили. І поставили, хай воно вариться. На слабий, ну, закипить, прикрутити, на слабий вогник поставити. І так хай вариться, вариться, вариться воно у вас. Потім, а, і ще сахару ви кинете стільки, ну, як дуже любите солод, солоденьку, більше киньте сахару, як менше солоденьку любите, менше сахару, трошки щепоточку чуть-чуть, сольки кидайте, всі, я завжди кидаю в молоко, якщо той, я завжди сразу кидаю грамоч, грамулечку солечки. О, і воно далі у вас буде варитися, а потім уже як воно почне таке, ну, вже делаться густеньке, хороше таке, у вас википати почнеш молоко, воно вже ж, вже ж той почти не буде молока. Ви добавите грам двісті, ну, смотря ж на скільки теж, на маленьку каструльку двісті грам, як більше, можна і триста, і чотириста, масло не помішає. Добавили маслице, і хай воно ще чуть потомиться. Прямо, ну, зовсім на слабому, на слабому вогні. І все. І гарбузова каша у вас готова. Натуральна, така, як бабусі робили, оце натуральна наша каша гарбузова. Так що зараз іще і цей виберу, потім ще дозніму. Ось вибрала насіння із гарбуза. Як, якщо хочете, кусочками можна, можна в духовку ставити. А я ще люблю варений гарбуз. От кусочками понарізали, Не, не чищений. Помили і пос- пос- кинули його у воду. І хай він повариться, ну, минут двадцять, мабуть, п'ятнадцять, так будете дивитися. Потім дістаєте гарбузик, посипаєте цукор, цукром. Х- Хорошо, я так посипаю, люблю хорошо, щоб з цукром було. І дітки будуть їсти, і ви е, з задоволенням з'їсте, і нирки прочистите всі свої. Це ж лікар... лікарство для нирок, для шлунка, для е, всього організму нашого. Чого осінню завжди ми їмо ці гарбузи? Це ми ж що не доїли, це що осталося вже у нас. У нас і не було, і було їх там не дуже багато. Ну, в цьому році ми більше скормили ж птиці, а більше ж оставили оце ж е, собі. Так що ще такий рецепт. Можете в духовку ставити, теж е, поставте зверху сахарком посипте, вон прямо можна навіть цілий гарбуз, половинку, вон таку половинку положили в духовку на противень. І сахарком посипали, і хай він, він там собі, та скільки потрібно, стільки й той. Ну, зараз, як у кого і газу немає, того нема, то як зручніше вам, так і робіть. А ось насіння вже. Ось положу його на вікно на кухні, і воно потихеньку буде висихати. Мішайте, як кому от потрібно, це теж така, ну от хто може новичок, хто не знає, як робити. Помішуйте потім, щоб воно не приставало у вас до того. І воно раз-раз і вже почне підсихати, а там хай лежить собі, хоч і до весни. Ну, як висохне, соберете, звісно, в мене буде довго лежати. Ну от, ті перенесла, буду пекти ті. І пироги, чи, і пироги, з- та можна і пироги пекти, а то ще е, в мене дочка е, торт е, хороший робить із гарбузів, теж з тикви з цієї. Ось дивіться, які поставляла. Вон вони можуть прилежати і до весни навіть. Так що хай лежать тепер собі вони. Вже я і це зробила, бо все за- забувала за них. Вони лежали там у мене у мішках у, у кладовій. І все забувала за них. Ну що, може, кому це відео прийшлося якраз, е, ну, було ціленаправленим, полезним. Так що до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!